Який напрям у вас дійсно цієї роботи своєї, так, для того, щоб більше були мови української мови в наукознавстві?
Що зараз засилля після російських, засилля зросійщення, іде засилля занглійщення, його не повинно бути. Тобто, з одного боку, ми повинні бачити реалії, які існують абсолютно незалежно від нашої свідомості, і їх треба означувати незалежно від наших знань, а просто означувати як оте реально, вагомо, сутнє. З іншого боку, ось так ми розуміємо, ось так вивчаємо, ось такий метод, ось таке знання, ось така галузь, відповідно, найадекватніша для того, щоб ми отримали найпотрібніше, найдоступніше і використали найраціональніше.